Художній фільм по Сталкеру нарешті вийшов. На ютуб-каналі американського інді-фільмейкера Evan Royalty вийшов довгоочікуваний фанатський фільм по франшизі Stalker з підзаголовком Shadow of the Zone. Триває він одну годину і був схвалений самими GSC. Події фільму відбуваються між іграми оригінальної трилогії і намагається бути частиною всесвіту. Історія розповідає про найманців, які отримали завдання вивести з ладу сигнал, який випромінює атомна електростанція, що гасить транспортні засоби та своєрідно впливає на людей, якщо ви розумієте, про що я. І лише на групу культистів з промитими мізками, читай монолітівців, цей сигнал не впливає. А тому вони нападають на всіх, хто наближається до джерела сигналу, захищаючи його. Команда найманців має деактивувати сигнал під час затишшя і втекти. В цьому їм допомагає сталкер Ворона, який вже проходив зону раніше. Загалом кіно непогане, я поклав йому 6-7 балів з 10. Хороша атмосфера, гра акторів, посередній сюжет і непогана графіка, як для інді-фільму. Але є і мінус. У Stalker Shadow of the Zone англійська озвучка здебільшого і поки що немає українських субтитрів. Про STALKER 2 ми ще поговоримо пізніше у відео, а тим часом, дай Боже, з вами OLDboi, і це новий випуск ігроновин. Ми не чекали, що таке можливо, але це сталося. Ubisoft офіційно оголосили, що ремейк Prince of Persia Sands of Time вийде у 2026 році. Препродакшн закінчився і стартувала повноцінна розробка. Відповідатиме за гру Ubisoft Montreal, а допомагатимуть їй Торонто, Бухарест і Париж. Нагадаю, що анонсували гру в 2020 році, а випустити мали в 2021-му. Але через критику гру було відправлено на повну переробку. Цікаво, якою вийде друга версія гри цього разу. EA скасували Sims 5 після тривалих років розробки, чим сильно здивували фанатів серії та й гравців загалом. Але тепер їхні дії і слова про те, що вони боялись заважати четвірці, стають більш зрозумілими. Зі звіту Electronic Arts про прибутки за другий квартал стало відомо, що за останній рік Sims 4 змогла залучити 15 мільйонів нових гравців. І це, я нагадую, 10 років після її релізу. А тому Sims 5 була очевидним ризиком і, мабуть, клепати нові аддони для четвірки все ж є більш логічним з комерційної точки зору. Ну а якщо ви любите грати на ПК не тільки в Sims 4, а й в сучасні AAA ігри, то вам потрібен відповідний пристрій. Наприклад, як ультратонкий 16-дюймовий ноутбук від Asus ROG Zephyrus G16 2024 року. В максимальній конфігурації він оснащений відеокартою Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбуків та новітнім процесором Ryzen AI 9 HX 370. І це в корпусі товщиною всього 1,49 см та вагою 1,85 кг. За картинку тут відповідає OLED-панель з роздільною здатністю 2,5K, а також частотою оновлення 240 Гц з неймовірною контрастністю зображення, що в поєднанні з потужним залізом забезпечить вам максимально приємний досвід. Тож, якщо ви хотіли серйозно оновити своє залізо, обов'язково зверніть увагу на ROG Zephyrus G16 від Asus за посиланням у описі. Sony офіційно оголосили, що закривають Firewalk Studios, які довгі 8 років працювали над Concord, яка, м'яко кажучи, не виправдала очікувань і стала найбільшим провалом року в ігровій індустрії. Коли гру закрили на початку вересня, то заявляли, що Sony вивчатиме можливість, як перезапустити Concord в майбутньому. Однак після довгих роздумів було прийнято рішення, що ця дохла конячка вже нікуди не поїде, тому зважились повністю припинити будь-яку підтримку проєкту і закрити студію. Менш резонансно, але під гарячу руку також потрапила і Neon Koi, яка до минулого року була відома як Savage Games, яку було придбано у 2022 році. Вона мала робити мобільну AAA сервіску, але схоже, що ми її так і не побачимо. Герман Хюльс заявив, що мобільний ринок і надалі залишатиметься пріоритетним для їх розвитку, але ігри мають відповідати якості PlayStation. Не скажу, що сильно здивований, але розробникам з Firewalk співчуваю, бо з того, що я бачив, не можна сказати, що вони не вміють робити ігри. Просто кому нафіг потрібен ще один Overwatch, який майже нічого нового не пропонує. Джо Зіглер з Bungie, який керує розробкою Marathon, вийшов на YouTube з 9-хвилинним відео, щоб дати оновлення про їх проєкт і заспокоїти фанатів, які вважають, що гра знаходиться у виробничому пеклі. По-перше, тепер гру можна додати в список бажаного на ПК і PlayStation, а на Xbox ця можливість з'явиться дещо пізніше. Джо заявив, що гра хоч і буде extraction-шутером з багатьма типовими для жанру елементами, але все ж матиме багато різноманітних завдань, які слід виконати під час матчу для отримання луту. Більше про гру планують розкрити в середині 25-го року, десь тоді і мають повідомити, коли стартує відкрита бета проєкту. Ну що ж, зараз буде сумна новина про Ubisoft. Ольга Сендзюк, яка керує Ubisoft Ukraine, дала інтерв'ю Forbes, де вона чітко дала зрозуміти, що в найближчих великих іграх компанії ми не побачимо українську локалізацію. А все через не надто велику кількість гравців, що обирали українську у XDefiant.
На жаль, кількість гравців, які обрали українську мову в XDefiant, дуже незначна, хоча ми вклали багато зусиль для якісної локалізації. Вона потребувала підтримки багатьох команд Ubisoft, а також значної участі українських студій. Наша локалізація була проявом солідарності та підтримки. Наразі ми не маємо планів із локалізації інших ігор українською.
Я розумію, що українські офіси Ubisoft зробили все можливе, щоб бодай в якійсь грі з'явилась українська локалізація. І за це їм мега респект. До українського офісу тільки промінчики подяки. І також ясно, що Ольга, скоріш за все, висловлює не власну думку, а корпоративну відповідь, яку вона має говорити, бо вона, як керівник одного з осередків, не може висловлювати якісь власні коментарі чи критикувати Оптику головного офісу з Франції. Після виходу статті Ubisoft довелось навіть уточнювати свої слова. Мовляв, вони під час локалізації ігор намагаються дати найвищу якість досвіду своїм гравцям, а тому обирайте інші мови з доступних, наприклад, блін, англійську. Дуже дякую. Також другим апдейтом до статті було зазначено, що начебто між низьким попитом на локалізацію в XDefiant та відсутністю української в наступних проєктах компанії немає ніякого зв'язку. Просто і про те, і про інше вони говорили в одному інтерв'ю. І знаєте, стосовно побудови інтерв'ю, це легко може бути правдою, але сам факт того, що вони про зв'язок XDefiant і подальшої мовної політики не говорили напряму разом і не пов'язували це, не означає, що це не так. Бо ще до релізу XDefiant я неодноразово чув від розробників, що ця гра матиме вплив на те, що буде далі з українською локалізацією в іграх Ubisoft. Тому знову ж, українським студіям Ubisoft респект. І я розумію, чому Ольга не може критикувати чи висловлювати власні думки з цього приводу. Але ми з вами їх критикувати можемо. Так ось, XDefiant далеко не у всіх магазинах цифрової дистриб'юції показував, що в грі взагалі є українська. Кооперативні ігри дуже часто грають англійською, щоб знати точно, як називається та чи інша зброя. Це для того, щоб правильно комунікувати з тіммейтами з інших країн в рандомних катках. XDefiant взагалі не сюжетно орієнтована гра, тому вибір також дуже часто падає на англійську, бо пофіг, яку показали, такою і граємо. Так само мова в грі зазвичай обирається дефолтно з тією, яка є в лаунчері Ubisoft, що також може дуже суттєво викривлювати статистику. Окрім того, слова Ольги можна трактувати по-різному. В статті Доу не до кінця зрозуміло, чи люди з України обирали інші мови, чи все ж людей з України було небагато, і тому вибірка з українською локалізацією була невелика. Бо якщо друге, то в принципі, що ви очікували? Мені здається, міряти можна такі речі, як локалізація, все ж по сюжетним іграм, де переклад має максимально важливе значення для сприйняття гри, як, наприклад, майбутнє Assassin's Creed Shadows. Адже після релізу Cyberpunk 2077 CD Projekt наймає окрему людину на посаду локалізаційного менеджера українською, а Ubisoft після XDefiant закриває українську на довгі роки. Якась дуже разюча різниця, погодьтесь. А все це про не виправдала і мало грали, проводячи тести на кооперативній грі, яка дуже швидко покотилася вниз, звучить радше як відмазка головного офісу. Типу, ну ми спробували, тому всі претензії, будь ласка, тримайте при собі. Але ні, це не окей, це так не працює. Але знову ж таки, українському офісу промінчики щастя, любові і сподіваємось, у вас вийде протиснути в майбутньому ще українську в якісь ігри. Ну і до теми про асасинів. Якщо вам з якоїсь причини не вистачало того об'єму ігор серії Assassin's Creed, який вже виходить, то скоро їх стане ще більше. Інсайдер Том Гендерсон завітав на подкаст XB 2+1, де заявив, що юбіки зараз мають намір випускати ігри серії Assassin's Creed десь кожні півроку впродовж наступного десятиліття.
Незабаром вийде Assassin's Creed Shadows, пізніше Assassin's Creed Invictus, далі Assassin's Creed Hexe, ремейк Assassin's Creed Black Flag, і вони планують випускати нову Assassin's Creed приблизно кожні 6 місяців протягом наступних 10 років.
І з огляду на попередню новину, в цих іграх, на жаль, не слід чекати української. На ПК та консолях теперішнього покоління вийшла Life is Strange Double Exposure, яка продовжує історію Макс Колфілд з першої гри серії. На агрегаторах гра отримала не вражаючі 73 бали від критиків, а в Steam відгуки переважно схвальні. Почитавши рецензії, можу сказати, що більшість хвалить гру за візуал, атмосферу і музику, дехто за історію, але далеко не всі нові персонажі цікаві, вибори якісь незрозумілі і взагалі не ясно, чи вони сильно на щось впливають. Але загалом для потужних фанатів серії грати можна. BioWare повернулися. Ну, як мінімум, про це трублять всі відеоігрові видання, що мали змогу пройти Dragon Age The Veilguard до релізу. Гра вийшла днями на ПК, Xbox Series і PS5 та отримала непогані оцінки на рівні 84 бали на агрегаторах від критиків. Гра моментально увірвалася на перше місце топу продажів Steam, посунувши навіть нову Call of Duty. На момент написання сценарію від гравців вона має 80% схвальних відгуків, а піковий онлайн перетнув позначку у 70 тисяч одночасних гравців. Це найвищий піковий онлайн серед однокористувацьких ігор EA в Steam. Попередній рекордсмен Star Wars Jedi Survivor, який вийшов минулого року і мав піковий онлайн трохи більше 67 тисяч. З плюсів гра має хорошу графіку і деталізацію, особливо це прослідковується на волосі персонажів. Digital Foundry відзначають, що BioWare проробили неймовірну роботу з версією для ПК, і вона там працює стабільно, хоч на деяких системах оптимізація все ж хромає. Ну і звісно ж, як EA і без зашкварів. Західні ЗМІ повідомляють, що дочасні ключі видавались дуже вибірково і далеко не всім. Ключі, які були максимально ранні для преси, видавались, як правило, тим, хто роздає здебільшого дев'ятки і десятки іграм на Metacritic, що багато хто і не безпідставно розцінив як спробу маніпулювати суспільною думкою. Справедливості заради, більшість, хто почали грати гру після релізу, також кажуть, що за першими 10 годинами гра дуже непогана, в діапазоні від 7,5 до 8,5. Але все ж подібні маніпуляції з боку видавців – це лайно собаче. Ну і також варто відмітити, що гра прямо на ти з сучасними віяннями репрезентації гендерності персонажів. Багато хто пише через це негативні рецензії авансом на Metacritic, через те, що розробники найняли консультантів Sweet Baby і в грі, на їх думку, ніби ну надто настирно просувають воук-культуру. Якщо вас це дуже турбує, то грати однозначно не варто.
Але якщо вас це не напрягає і ви до цього відноситесь прохолодно, то загалом проєкт вийшов, здається, як доволі непоганий. Інсайдер наш Видл, який спеціалізується на різноманітних зливах по Nintendo, заявив, що в розробці знаходяться Elden Ring Definitive Edition для неанонсованої Switch 2. Скоріше за все, підзаголовок Definitive Edition вказує на те, що дане видання включатиме базову гру плюс масштабне доповнення Shadow of Erdtree. Майки провели для журналістів закриту презентацію прев'ю версії Indiana Jones and the Great Circle, і їм реально сподобалось. Особливо те, що гра ідеально передає атмосферу оригінальних фільмів. Але я, якщо чесно, не дуже і сумнівався в Machine Games. Журналісти відзначають, що це не так бойовик, як Immersive Sim, бо в більшості моментів у вас є одразу декілька варіантів дій. Але вогнепальна зброя далеко не найкращий вибір, адже тоді піднімається шум і на вас починається справжнє полювання. Дехто з журналістів порівнював The Great Cycle з такими серіями, як Dishonored і Thief. Як в Thief, у грі є багато дверей зі скарбами, які, щоб відімкнути, потрібно знайти ключ. Якщо ви не знайшли його одразу, то це можна зробити пізніше і просто повернутися. Рукопашний бій тут є основним видом бою, але все ж ворогів краще нейтралізовувати за допомогою чогось важкенького, наприклад, мітли, лопати, гітари, сковорідки і так далі. Це і виглядає комічно, і звучить так само. Гра вас винагороджує за дослідження локацій різними плюшками, як от очками для прокачки. Індіану можна прокачувати суто під свій тип проходження, що значно спростить вам гру. За допомогою батога можна відбирати у ворогів зброю, що виглядає також дуже кумедно, як і в фільмах. Катсцени шикарні, гумор та тематичні головоломки теж на місці. З мінусів відзначають певний ефект зловісної долини, що переважно був помітний саме на головному герої. Але це не так критично, бо більшість гри проходиться від першої особи. Словом, поки звучить як крута пригода, яка ідеально передає дух фільмів про Індіану Джонса і дає багато різних можливостей для проходження. Це, звісно, прев'ю, але хочу сподіватися, що майки зможуть випустити в цьому році ще одну успішну AAA гру. Найкраще мої, якщо любите мої відео і хочете більше, то обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть змістовні коментарі, щоб показати алгоритмам, що вам цікаво, вам подобається. Ну і звісно ж, якщо є можливість після донату на ЗСУ, то задонайте й кілька гривень на підтримку каналу. Підтримати можна на Монобазі або на нашому Patreon. Це дуже важливо, щоб канал продовжував існувати і розвиватися. Дуже всім дякую, хто вже це робить, особливо ось цим ось фантастичним людям. І окрема подяка, звісно ж, нашому Вольтрону Вовану Грицишину, а також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Дуже вам дякую. Counter-Strike і GTA хочуть заборонити в Таджикистані. Міністерство внутрішніх справ країни зараз вимагає заборонити розповсюдження ігор серії Counter-Strike і Grand Theft Auto в комп'ютерних клубах. Мотивується тим, що ігри мають насильницький характер та аморальність, що суперечить культурним цінностям країни. Правоохоронці вважають, що дитячий і підлітковий кримінал напряму пов'язаний з відеоіграми. Дорослих закликають дивитися за тим, у що грають їхні діти, а в комп'ютерних клубах Будуть проводити постійні рейди. Я, наприклад, з Таджикистаном абсолютно згоден. Давайте заберемо Counter-Strike і встановимо, ну, наприклад, South Park Fractured But Whole. Або взагалі все в них заборонимо. Bloody Disgusting повідомили, що Lionsgate зараз працюють над повнометражною екранізацією серії горор-ігор Outlast. Продюсером виступить Рой Лі, який приймав участь у створенні «Воно», «Варвар», «Ніч з дияволом» і «Дивна кохана». Прям шедеври кінематографу. Ну, крім «Воно», воно хороше. Сценарій напише Джей Ті Петті, який був сценаристом всіх ігор серії. Наразі ця команда виглядає, ну, можливо, навіть непогано для такого кіно. На ПК, PS5 та Xbox Series вийшла Redacted. Це ізометричний рогалик, дії якого відбуваються у тій самій в'язниці The Callisto Protocol. Але тут ми грати будемо за одного з охоронців, який залишився живим. На Metacritic у гри 77 балів, на OpenCritic 75%. Steam ж гра має 90% схвальних відгуків, коли в оригіналу всього 65%. Ну і ледь не всі її порівнюють з Hades та Hades 2, які є еталонними іграми цього жанру. Якщо ви грали, то напишіть, як вам. Хвилинка українізації. Оригінальна Dying Light отримала фанатський українізатор. Автори також дали зрозуміти, що в майбутньому ми ще побачимо від них українську на другу частину, хоча наразі якихось приблизних термінів немає. Команда Jackbox українською оголосила, що вони переклали гру Жартурнір з Jackbox Party Pack 4. Текст повністю перекладено, а озвучання поки лише часткове. В ньому можна почути голоси Рендароса та Адріана ZP. Також фанатський українізатор отримав багатьма улюблений кооперативний шутер Payday 2. Усі українізатори, які я згадав вище, можна знайти на Kuli.com.ua, Nexus Mods або через відповідні посібники Steam. Корейська 2D горор пригода про подорож до дзеркального виміру The Coma 2B Catacomb вийшла на всіх актуальних платформах. Гра має переважно схвальні відгуки і текстову українську локалізацію від Unlock Team. Розробники стратегії в стилі третіх героїв Song of Conquest, яка має текстову українську локалізацію, оголосили, що їхня гра вийде на консолях теперішнього покоління 12 листопада. А вже наступного дня на ПК та консолях теперішнього покоління відбудеться повноцінний реліз покрокової стратегії Song of Silence, яка теж має українську локалізацію. 2 дні, дві стратегії з вайбами Heroes з українською локалізацією, які починаються на Song of. Як це трапилось? Українська студія So Far So Fun показала геймплейний тизер їх кооперативного горору з елементами роглайку Beyond. В матчах буде до 32 гравців по 3 команди, кожна з яких матиме зовсім різний ігролад. Зараз на їх сайті можна зареєструватися на майбутній плейтест. My Memory of Us – казкова гра про дружбу і надію в найтемніші моменти Другої світової, яка вийшла у 2018 році, отримала офіційну текстову українську локалізацію. Гра має прекрасно анімований 2D світ, створений вручну, і 92% схвальних відгуків. Українська студія One Stone Games випустила в Steam та EGS пригодницький платформер Unmasked An Inner Journey. Сюжет розповідається без слів, а за своїм стилем гра мені нагадує трохи останні ігри про Реймана. Придбати її можна всього за 149 гривень, українська, звісно ж, присутня. В Steam у ранньому доступі вийшла українська гра від розробника з Слобожанщини Барабан Майстер Торгаш. Граючи за студента на теренах Харкова майбутнього, в сеттингу ретровейву вам потрібно буде їздити на ринок, щоб там торгуватися з місцевими представниками за речі, які вам необхідні для квартири, що придбали батьки. Гра має повну українську локалізацію з озвученням. Український розробник Євген 8, який більшості відомий як творець острова, анонсував свій наступний проєкт Tile Cities 2. Це буде 3D-сиквел його містобудівної гри з елементами головоломки. Основні особливості ігроладу перенесуть у сиквел, але з покращеннями. Гра матиме українську локалізацію, а реліз заплановано на цей рік. Ну і трішки про кіно по іграм. 18 листопада виходить фанатський художній фільм Memory Card. Це короткометражна стрічка, створена україно-американською командою кінематографістів, натхненною епохою ігор для першої PlayStation. Фільм вже здобув визнання на багатьох фестивалях і 18 листопада буде доступний для всіх фанатів ретро-ігор. Capcom вирішили провести на ПК, Xbox Series та PS5 відкритий бета-тест майбутньої Monster Hunter Wilds. Ажіотаж був неймовірним, про що говорить піковий онлайн в Steam з понад 460 тисяч гравців. Триватиме бета до 4 листопада, а сама гра має вийти 28 лютого наступного року. Після ремейку Silent Hill 2 до Bloober Team і їх нового проєкту Cronos The New Dawn зараз прикута значна увага. А тому директор з розробки Яцек Зеба та Войцех Пейко вирішили трохи розповісти про гру. Вони заявили, що при розробці надихалися такими горор-серіями, як Dead Space, Alan Wake та Resident Evil. Зеба каже, що подібно до розчленування у Dead Space і ліхтарика в Алані, у Cronos також є особлива центральна механіка, на якій сильно зав'язаний ігролад. Але розкриють вони цю механіку дещо пізніше. Гра виходить наступного року і матиме на релізі текстову українську локалізацію. STALKER 2 усюди. Хайп довкола гри рухається просто кілометровими кроками. Всі про нього говорять, ігрові видання чекають його релізу, виходять документалки та фанатські фільми дуже непоганої якості. Американський ютубер It's Tommy Love виклав відео з покупкою всіх девайсів від MSI, заколаблених з GSC. Там ви можете детально розгледіти їх клавіатуру і мишку. І хоч MSI трохи мутні, мені девайси по Сталкеру виглядають доволі стильно. В Твіттері завірусилися нові вимоги до STALKER 2, але по факту це ті самі вимоги, що були 2 роки тому. Тим не менше, повторимо, що для мінімального грання вам потрібно буде 8 ГБ оперативки, 1060 на 6 ГБ та i5 7600K. Для рекомендованих вам потрібно буде 16 ГБ оперативки, 1080 на 11 ГБ або 2070 на 8 ГБ.
i7 9700K та для обох випадків аж 150 ГБ вільного місця. Також GSC вирішили оновити головну сторінку офіційного сайту перед релізом. Тепер на ній динамічний фон зі сталкером і аномалією, що літає біля нього. А тим часом до держбюджету надійшло понад 2,5 мільярди гривень за продаж готелю "Україна". Купив його, як ви пам'ятаєте, Максим Кріпа, новий власник GSC і Maincast. Окрім вартості готелю, Максим також сплатив 102 мільйони гривень ПДВ. Частина коштів надходжень до бюджету буде спрямована на оборону. Але звучить ця покупка трошки тривожно, погодьтесь. Якщо ж ви грали в оригінальну трилогію, то будете раді почути, що в сиквелі з'явиться знайомий артефакт "Душа".
В сталкерських байках багацько забобонів про електроаномалії та культовий артефакт «Душа», який там можна знайти. Це найпопулярніший сувенір із зони та улюблений артефакт сталкерів завдяки своїм аномальним властивостям, що роблять власника значно витривалішим. Хоч душа й виглядає крихкою, ще нікому не вдавалося її розбити.
Нагадаю, що реліз гри відбудеться вже цього місяця, а останній перенос був зумовлений тим, що студія хотіла підтягнути оптимізацію. Євгеній Кулик, technical producer GSC, в інтерв'ю Radio Times Gaming заявив, що вони продовжують працювати, щоб досягнути максимально стабільної частоти кадрів і продуктивності, як на Xbox, так і на ПК.
Загалом, щоб досягнути наших очікувань, наприклад, в плані оптимізації для Xbox та ПК, ми внесли багато змін у рендер, деякі оптимізації GPU, багато RAM оптимізацій. Тому зараз ми справді близько до завершення всього процесу полірування. Наша ціль – забезпечити гру, яка виконується зі стабільним FPS та стабільною продуктивністю на постійній основі.
Ну і перед релізом гри для просування бренду, звісно ж, починають з'являтись колаби з іншими іграми. Таким чином, GSC і Ubisoft повідомили, що вже цього місяця у внутрішньоігровому магазині The Division 2 з'явиться спеціальний бандл зі скінчиками по сталкеру. Activision Blizzard дали інтерв'ю The Washington Post, де розповіли, що реліз нової Black Ops 6 був найуспішнішим запуском ігор серії Call of Duty в історії. Було встановлено одразу декілька рекордів за кількістю гравців у перший день, ну але це Game Pass, і нових підписників сервісу Game Pass. Продажі на PlayStation і в Steam зросли на 60% у порівнянні з минулим роком. Згідно даних IGN зі SteamDB, нова Black Ops 6 показала найбільший одночасний онлайн в Steam у перший вікенд серед всіх ігор серії Call of Duty. Це 306 460 гравців. Звісно, якщо не рахувати запуск безкоштовної Warzone в Steam. Однак важливим нюансом буде і те, що з 2017 по 2022 ігри серії не виходили на майданчику Valve. Офіційний аккаунт серії повідомив, що гра встановила рекорди серії по кількості гравців, награних годинах і кількості мультиплеєрних матчів за перші дні. Приємно також багатьом буде знати, що над грою на аутсорсі працювали і українські команди, такі як Room 8 Group і Ulysses Graphics. Ну а я таки нарешті завершив огляд на нову Call of Duty. Тож мій огляд на сюжетну кампанію ви можете глянути ось тут ось. Клікайте, зустрінемось вже за декілька секунд. Не забудьте за лайк, підписочки, ось це все, ну ви пам'ятаєте. Зустрінемось за декілька секунд ось тут і дай Боже.